Час перевірити свої знання базової науки. Всього 6 питань та 3 секунди на відповідь. Поїхали. Який елемент позначається літерою О у періодичній таблиці? Кисень. Який найпоширеніший метал в земній корі? Алюміній. А зараз підтримай нас, тисни сердечко. Скільки хромосом у людини? 46. Яка наука вивчає небесні об'єкти та явища в космосі? Астрономія. Підпишись на щоденні вікторини. Як називається передня прозора частина ока? Рогівка. Яка наука вивчає поведінку, розуміння та емоції людей? Психологія.